Ось так, помалесенько йдемо каву пити.
Eccomi, eccomi, piano piano, ma vengo.
96 років.
Vado bene, sì?
Sì, bene. Гвідо п'є дуже скоро, я помаленьку. Я люблю помалесенько. Come va, Guido?
Bene, bene.
Bene? Ora vado a fare spesa pochino, compro qualcosa.
Ti aspetto.
Ti aspetti. Браво! Contento, contento, Guido, що я сьогодні з ним вийшла погуляти. Я з ним багато говорю, багато сміюся, багато його пораджу йому, сміливості даю, багато всього йому розказую. І він зі мною прямо гарно живе, гарно щасливий, тому що я хочу, щоб він, як то кажуть, наслаждався життям, тому що життя є, як в Італії говорять, на вулиці, життя в хаті — це є тюрма. Buono cappuccino, Guido? Eh? <laughs> Tutti i miei amici saluti. Bene, che ti vogliono bene. Vedi come sei, Guido?
Brutto.
Brutto? No, porti bene anni, guarda qui com'è. Fa impressione vedersi, vero, Guido?
Apposta non ci guardo mai.
Стидливий, він як дивиться сам на себе, він стидається трохи, каже, бо то, знаєте, хто перший раз подивиться на себе відео, завжди не подобається йому, як він на себе дивиться. І Гвідо так само ніколи не бачив себе відео, і йому трошки імпресіон. Ecco qua.
Il vecchietto.
Вікетто, старенький, він каже. Старенький. Дорогесенькі мої, ми сьогодні тут посидимо, зараз я йду купляти дещо. І Гвідо мене почекає напроти супермерката, і я хочу купити дещо. У мене список є, і куплю те, що потрібно. Небагато. Може, 20 євро страчу, небагато. Vai, Guido, saluta tutti. Bravo, vedi, sei sempre più buono, Guido, e bravo.
Eh sì.
Ma sei timido, Guido? Чи ти встидливий?
Io sono sempre coglione io.
<laughs> No, sei timido un pochino, è vero?
Sì, sì.
<laughs> Трошки встидливий він. Не привик, не привик, але йому подобається, я йому всі відео показую, ті, що я роблю, він так дивиться з таким великим інтересом. А що йому втрачати? Що йому втрачати? Він має 96 років. Що йому втрачати? Це гарний досвід на себе подивитися і людям показати, яка людина може бути в Італії 96 років, як веде нормальний стиль життя, ходить в бар, їсть нормально, і це дуже, тут повітря дуже гарне. Гвідо ніколи не пив, і вина ніколи не пив, і ніколи, ніколи не курив сигарет. І це є, і він спокійний, це його секрет довгого життя. Vai, Guido. Andiamo a fare spesa. Bravo, bravo. <laughs> Ho comprato. Guarda, acqua essenziale, щоб в туалет гарно ходити. E anche questo. Bene, andiamo a casa. Vai, piano piano ti alzi. Vai.
Aspetti, aspetti, perché...
Piano piano. Дивується, які тут гарні магазини. iPhone 16. Це все знижка. Так багато тих коверів, як в Італії говорять. І ось так. Йому собаки подобаються, йому діти подобаються. Він тут живе, як ходить. Відживає прямо, тому що в хаті сидіти для старшої людини. Come va, Guido? Piano piano, vero?
Sì.
Помаленьку, нога трошки болить, але ходити все одно треба. Це ось такі італійські перукарні в Україні. От ціни, якщо хочете подивитися, які ціни у нас тут. От, постригти 27, і барба 7 євро, борода 7 євро, книжкові магазини. Люди читають мало, ну, 3-4 людини, 5-6 є. А піцу їдять тут дуже добре. Піца така ввечері в нас інакша, вдень інакша. І дивіться, яка вона тут, хто любить перчене. І навіть з нутеллою є. Всяка різна, різна, різна. П'яно-п'яно. Коктейлі кафе, тут коктейлі кафе, а зараз такий період, що вже ніхто не п'є. Капучино тільки зранку. Qui, a destra guida, freccia, metti freccia, bravo! <laughs> Freccia, це означає поворот. Включай поворот, я йому говорю. Тут такий великий, йому голова теж крутиться, так як мені спочатку крутилася, тому що як ти не привик до такого великого супермеркату, центру комерціального, це треба привикнути. Де вихід, де вхід. Тут всякі роблять у нас коктейлі.
Коктейлі маленькі 4,50, середній 5,60. Тут все золото, срібло, діаманти. Ніхто не купляє, бо Сан Валентіно вже закінчилося. І ось так. Гвідо вже сидить, на мене чекає, гарно-гарно. Ми дуже близько знайшли місце. Це дуже добре, бо деколи місця тут ніколи нема. А, grazie, grazie. Зараз залишу carrello і їдемо додому на обід. На обід ми маємо сьогодні 3 тортеллі. Це буде замало, я не знаю, ну може яйця йому зроблю. Era buono, Guido?
Sì.
Всі, ми вже вернулися з покупків. Зараз треба піти ще в машину і взяти мені покупки всі. І тут ми маємо 3 тортелі. Гвідо сі сміє, каже, що ми будемо робити з тих трьома тортелями. Це дуже мало, син його привіз тільки 3, бо його невістка робить, вона вміє робити. Ну, напевне, що я йому ще яйце зроблю, тому що він не наїсться тим всім. Ecco qua, бачите? Вилкою так. Вилкою їх так, ну, надіюся, що вони не склеїлися. Добре, добре, посипала, посипала. Ой, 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 треба воду кидати зразу. Ой, бачите, ось так. Тортеллі. 3 тортеллі. Треба, щоб вони не зліпилися. І ось суго таке.
Che si mangia tortelli?
Sì, хоч би Sì,
Buoni, buoni. Là domani li ricompro.
хоч би мені, бо то з якоїсь чорної муки такої, хоч би мені була дала два, Гвідо вже сміється. То я хотіла попробувати. Guarda qui, Guido. Tortelli. Tuo figlio ti portato ieri.
Vedo, vedi gioia, guarda là buoni che sono.
Però tre e basta.
Va bene, mangio tre.
È poco.
È lo stesso.
È poco. Ti, almeno sei, шість йому треба. Te quanti mangi? Sei in solito?
Se mi metti nel piatto li mangio volentieri.
Sì, tre. Ma se andiamo a comprare, tu piace sei prendere.
Sì, sì.
Шість, шість. А тут тільки три. <laughs> Ну, не знаю, ну могли б вже мені. Ну як так три можна давати такому мужчинові, який їсть так багато? Вже можна кидати, вже кипить, болючки є. Гвідо перед тим сміявся, каже, ну що зробити? А я так.
20 all'una, eh?
Sì. А я так хочу попробувати ось такі. Ну, я половину попробую зараз, як Гвідо скажу, Гвідо.
Buoni, buoni tortelli.
Я хочу попробувати.
Domani li ricompro.
Тут забагато тої муки, бачите. Зараз ще я йому якесь яйце, ще щось зроблю, треба нагодувати, тому що він буде голодний.
Це мука якась чорна, я не знаю, з якої це муки зроблено. Ecco qua. Солі я ще не дала, солі я в кінці дам. І на вечір ось ця зупа моя ще є трошки. Гвідо наминає, ту зупу йому дуже сильно подобається. Ora vado a prendere, ce l'hai dolore, Guido?
Eh?
Ce l'hai dolore? Йду в машину візьму то, що ми продукти не купили. Ce l'hai dolore un po' nel piedi?
Eh sì.
Вже тапочки я йому дала, ось такі тапочки.
Va bene, va bene.
Sì. Levi un po' cappello che ti sta bene, Guido, così, riposi, perché i capelli devono respirare un pochino. Ok? Vado a prendere roba da macchina. La tortelli варуться. Як бачите, вони такі набухли, досить сильно набухли, зробилися великі. Дивіться, який великий, порівняно до ложки. І це рагу робить така італійка, типічна італійка. Бачите, я вже його попробувала, воно таке трошки солодкувате. Я думаю, воно тут цукру дає. О, можна навіть от сюди чуть-чуть-чуть-чуть, ось так в Італії роблять. Оп, розбавити, але не треба, бо бачите, воно тоді буде таке, ну, але можна, щоб воно таке більше сочне було. Чуть-чуть-чуть так от. Вона такими крупками зробила, вона його так. Ну, на смак непогане. Воно зовсім не таке солене в міру, а особливо так, ну, солодкувате. Якщо не додати цукру, воно таке не буде. Я думаю, вона додала цукру сюди. Мені дуже цікаво, як роблять італійки, типічні італійки. Ну, невістка у неї, вона менш більш такого мого віку. Ось так. Мінімально попробую. Солодкувате. Непогане на смак. Таке нормальне може бути. А це Гвідові зараз я дам і одне яйце на тій самій сковородці зготую. Фасолю до зупи додам, та, що залишилася. Ось цю фасолю я сьогодні купила скоренько-скоренько, щоб була фасоля готова. Ці вже можна відсіджувати, перки дивіться, які вони вже великі. О, набухли, а саме основне, що не розварилися, не розварилися. Це дуже добре, це якість. Телів я ще одне яйце на вечір, одне яйце на зараз я дам Гвідові. Я попросила дозволу, чи я можу по половинку попробувати, бо я людина дуже сильно цікава. І ось це моя порція, половинку я врізала, бо я дуже хочу попробувати, як роблять італійські господині, отакі зі стажем, бо я майже ніколи не пробувала. Guido, guarda qui.
Buoni.
Dove vai, Guido?
Mi già col freddo.
No, siediti qua, ora comincia pranzo, eh.
Eccolo lì.
Куртка йому бракує.
Giubbetto.
Giubbetto, aspetta, mangi, ora ti do, ora ti do. Ora ti do. Guarda qui, ti piacciono, Guido?
Buoni, buoni.
Metà ho presa io, guarda qui, qui manca pezzettino, assaggio io qui.
Sì, è buono buono.
Sei d'accordo? Voglio vedere come fa tua nora. Ecco qua, ecco qua, ecco qua. Poi dolce, солодке ще те, що я принесла. Бачите, він кусочок з'їв, кусочок залишив. Ось таке солодке моє. І це. Тут зараз буде одне яйце і carciofi, як вони називаються ці carciofi? Зараз оце я попробую, дорогесенькі мої. Зараз я попробую, воно тут розвалюється, але я хочу ось так попробувати. Дуже я сильно хочу попробувати, як воно виглядає на смак особливо. Зелені дуже багато. Бачите, в такому нормальному магазині зелені не дають так багато. Ну, це дуже добре. Це є зелень така, називається бетолі. У нас надають в основному бетолі і рікотта, або спіначі і рікотта. Зараз я попробую. Я солі не дала зовсім. Дуже вердура всередині чується. Ну, сира, я, бачите, я їм без сира. Гвідові дала сира. Сир солений. Тісто. Мене цікавить, як зроблено тісто. Тісто ось таке. Гвідові, так як ви зрозуміли. М'ягеньке. Я так і не зрозуміла, з чого його зробили. На другий раз я спитаю. Вони дуже похожі на такі прямо сільські вареники. Чути, що вдома зроблені, що то такі прямо, як колись 100, ну, 100 років назад робила якась бабця ваша. Тут такі типічні, дуже смачні. Домашня їда, просто відчувається, що це домашня їда. Дуже добре. Мінімально. І накриємо. Накриємо, щоб жовточок стягнувся і був м'ягенький всередині. Come, Guido? Tortelli di tua nora?
Buoni, buoni.
Buoni, ti piacciono?
Sì.
Hai visto come fa tua nora? Grandi, si ingranditi. E poi, guarda qui, Guido, dolce. <laughs> Per finire bene pranzo, ce l'hai anche dolce. Oggi mangi bene. Aspetta perché ti ovo devo dare ancora. Ще яйце треба йому дати. Ще одна хвилинка, і зараз я ось тут подам. І буде окей.
В Італії дуже багато їдять фасолі, всяких бобових. Отак олію поливають і все. І кінець на тому. Їдять по-здоровому, ніхто дуже таких тяжких рецептів ніхто не придумує. Prego, Guido.
Oh, buono.
Oh, buono, guarda che bel piatto ti ho dato, vedi? Anche carciofo, Guido. Che ovo buono. Vuoi pane? Pane no, vero?
No, no.
Без хліба. Це одне лишу на вечір, бо на вечір тільки зупа є і більше нічого нема. Яйце буде вигідно з'їсти ввечері так само. Bene, bravo Guido. Prima io veloce. Оп, оп, оп. Scala mobili в Італії називається. Це було зроблено для його жінки, бо його жінка не мала ноги останній раз. Останніх, я не знаю, 7 років, мені здається. І тепер Гвідо використовує. Так, виключила я скальдамento, бо він сьогодні на 30 включив ціле після обіду, було дуже сильно горячо. Світло треба засвітити. Три двері. Вікно закрите. Сорочку він сьогодні не одягнув на три гузики. Нехай вона тут стоїть. І тут зараз я йому буду укол давати в живіт. Інсуліна ось такий на 2. Таку мінімальну дозу на 2. Тут у нас стоять всякі голочки запасні. І ось так. Guido, come va? <laughs> Bene?
Bene, bene.
Vai.
Ora vado a buttare il serbatoio.
A svuotare serbatoio.
Eh sì, e poi
Це означає в туалет йде.
meno c'è meno male c'è questa rotella qui. Certo sono tutto male.
Каже, йду з цистерни йду злити все.
Non lo credevo io. Non lo credevo proprio.
Accendi luce. Vai. Vai, Guido.
Piri, piri, piri.
Vai, io ti lascio così, ti fai tutto come... Vai più avanti, non sgocciolare niente, che non deve sgocciolare niente.
Sì, diamine.
Pantaloni devono essere... <laughs> Повинні бути, бо він деколи капає, ну що зробити, по штанах покапає. А це не треба, це треба бути осторожному. Роки є, 96 років, що зробити?
Io non vengo domani.
Ah no?
Viene Iliana.
Allora, domani l'altro ci si va, vedi?
Sì, sì, Guido, sì. E così. Ora vado a casa. E buonanotte, Guido, va bene?
Buonanotte signore, grazie di tutto.
Come mi chiamo? Ti ricordi il mio nome?
No,
Anna, Guido.
Anna, anche il nome facile.
Anna. È facile e anche bello, vero? <laughs> Dai.
Come mi chiamo io, lo sa?
Te Guido.
Ah?
Ma Guido, io ti chiamo Guido. Io ti 100 volte al giorno chiamo. Guido, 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 Guidino, Guidino, Guidino.
Eh sì, ormai insomma
Siamo amici, Guido.
siamo in questa maniera. A pensare quante ne ho viste.
Io, sì,
Ho visto il duce, il re, in Piazza delle Catene.
è vero. Guido, parliamo al... È vero, vero.
Il re s'alzò dalla macchina, era alto quanto la Topolino.
Mhm. È vero.
Era un ragazzetto.
Приїхав. Sì. Quante volte mi hai raccontato, той, да, приїжджав до них той
Io credo che essere il re fosse imponente questo.
цар. Цар. Ma che anni? Dopoguerra, після війни. Після війни той
Dopoguerra, sì. Si fermò a Piazza delle Catene.
цар, італійський цар приїжджав. Я не знаю, як він називався. Guido, ti saluto, прощаюся з тобою. Ti saluto, va bene, ci vediamo ora in questi giorni.
D'accordo.
Domani viene Iliana, io domani no.
Ah sì?
Sì, ti sei scontento, vero un po'?
Perché Marco ha fatto in quella maniera?
Sì, un po' io, un po' quell'altra. Ti vuoi sempre che vengo io?
Ormai c'eri te.
А, <laughs> хочеш, щоб я кожен день приходила. Va bene, fra qualche giorno vengo, Guido, vai?
Va bene.
Un bacino, dai.
Tanto è quello di Marco che le conta.
Un bacino e buonanotte, Guido.
Buonanotte signora.
Anna, chiamami.
Anna.
E ora chiudo tutto, tutto.
Sì.
Te dopo vai a letto quanto vuoi andare.
E ora tra 5 minuti vado a letto.
Sì, anche più tardi.
Mi sono stancato di vedere questo troiaio.
Sì, è vero, sempre змучився телевізор дивитися. Allora spengo qui. Так, я закінчила, я йду додому. Трошки попрацювала, ліжко йому перебрала ввечері. Не перебрала, а перестелила, тому що він трошки вимазав з одної сторони, а я на другу переставила, ми так робимо. Ліжко велике. І все, і поскладала одяг. Не одяг, а то, що італійка попрала, воно так в хаті досихало, я то все зложила, зложила, гарно-гарно. І зробила трошки порядок. Трохи я замучена. Що зробити? Треба йти додому. Все на рано йому ось так приготувала, бачите, вже все стоїть, бо він деколи скоріше встане, і він йде собі гріти. Тут він молоко загріває і тут він кафе має. І тут чай на рано вже готовий, готовий. Як прийде ця італійка, тут в мене все, чистота і порядок, ось так помила. І я йду додому.